Такий. Да, подберезовик. Викрутити його взяти. Оп. Ух ти, яка ножка. Да, подберезовик. Красавчик. Так, ще вон єсть. Чоловік знайшов таку шляпу.
Що це за...
Вонюній?
Да.
Походу, подберезовик.
А це дві,
Ножка така Красивенна.
а це дві сироїжки.
Красавчик такий. Де там ще? Ух ти!
Вон, диви, ще яку. Вон, диви.
А ну постав. Ух ти. Постав свій кулак. Оце грибочки. Оце красавці виросли. Ще один. Так, давай будемо збирати. Такі великі. Такий великий, переверни. Який красавець. Зараз перевіримо, чи не червивий. От моя ладошка. Красавчик такий. Став коло цих. Такі чотири красавця таких. Цей взагалі красень. Ще така шляпка. Красунчик. Душа радується. Таких красенів знайшли.
Ще трішечки отаких знайшли. Моховичків різних. Таких пакетику. Там пару сироїжечок. Тако. Буквально півгодинки в лісі. У нас грибний уловчик. Ще головне, не червиві. Такі красавці. Можна вже йти додому. Далі не збирати. Таких красавчиків нам сьогодні довелось натрапити. Головне, що всі хороші. Такі. Тим чуть-чуть даже особливо не посиніли зразу. Цей взагалі ціленький. Красавці. Оце потіха. Тепер можна йти додому.